Доброго часу доби. Всіх вітаю. Дві машини. City Master 21 року випуску. Contractor 23 року випуску. Коробки однакові, мотор мощніший. Але я не знаю, що вони їм зробили, що оця збитіша, приємніша в роботі. Я на ній працював, не така вона, як оця. Цей дорожчий апарат, і мощніший, і свіжіший. Ну, вона якась як желейна. Що в ходу, що в роботі, блін. А коробка переключається з ударами, гупає. Коробки однакові, чотирьохступка з торкблоком. Третя з ударом включається. Вперед-назад вона якась дьоргана. Ця, ну, плавненька. Хоч і City Master, хоч і шестерінчасті насоси, вона плавненька в роботі. Не так я хлявав на цій, як на цій. Суть в чому? Суть цього відео показати, добитися, пояснити, що проблема не в цьому апараті, а в тому апараті. А зараз ми деякі махінації зробимо, перекинемо мульчер на цей апарат. Я вам спочатку продемонструю, як тут працює стріла з включеним мульчером. Я спочатку сюди перекину, подивлюсь, який тут вильот шлангів, і на такому самому вильоті потім, бо тут різні гідролінії, потім на такому самому вильоті продемонструю оцю машину, як вона робить, на яких оборотах. То, що мені пропонується працювати на 2000, це не повинно такого бути. Після 20-30 хвилин роботи насос починає вити. Це мінус ресурс насоса, мінус солярка, мінус все. Ти в кабіні сидиш як в вулику. Це не робота. Він повинен працювати. Якщо заданий поток 90 літрів, то він відносно книжки він должен працювати не більше 1500 обертів. Якщо гідролінія пише 90 літрів, 100 літрів при 1500, 1500 обертів, то значить, інженери повинні були подумати, зробити так, щоб тут осталася гідравліка і працювала стріла. Так як на цьому зроблено. І це я хочу продемонструвати зараз. Тут різниця в базовій комплектації більше 10 тисяч євро. Десь 13, мабуть, тисяч євро виходить. Різниця. А по факту Я вам покажу. А покажу то, відео нудне буде, без ніяких емоцій і всього остального. А покажу на прикладі оцеї таблиці. Ось у нас таблиця є до Сітімастера. Судячи по цій таблиці, ми маємо працювати на 1500 на режимі еко 80-100 літрів, 1500, не більше. Якщо ми перейдемо на режим, як вони пропонують мені хлопці, 2000 обертів у нас вийде на режимі еко 106, 133, 63, 70. Оцього мало, оцього багато. Приємлемі оберти 1500, 80-100 літрів. Все, крапка, 1500. Це для машини з шестерінчастим насосом. З аксіально-поршневим таблиця каже нам. В режимі хай 1500 до 100 літрів. Все, точка. Якщо це буде працювати до 1500, а він має працювати так же само, як цей. Мульчер включаєш, на 1250 він набирав свої робочі оберти, на робочу потужність виходив, але стріла не піднімалася. Я вам це покажу і я вам це розкажу. Тому ми чіпляємо сюди. І тут оця дешевша машина, яка вроді би і слабша по гідравліці, але в той самий час вона працює, як написано в інструкції. А ця дорожча, сильніша, не відповідає цій інструкції. Ви якщо на заводі робите, чи де там, чи в підвалах, чи де ви їх збираєте вже, бо непонятно по якості. За 2 роки тупо якість в рази, а ще за 3 роки яка вона буде, то я не можу сказати, що це на заводі вони робляться. Все, закінчуємо ці моралі, переходимо до діла. Ми підключилися. Для справедливості експерименту давайте заміряємо виліт телескопа. Ось я беру звідси. До сюди у нас 83 см. Щоб було справедливо, я його повністю видвинути не можу, бо тут гідролінія не така, як на контракторові. Зараз ми з вами будемо експериментувати на режимі еко. Нас режим low навіть не цікавить. Нам цікавить режим еко, бо він максимально співпадає з режимами по літражу гідравліки, як на контракторі. Так, перше, що ми робимо, включаємо у нас гідромолот лінію, AUX High, Еко режим. Давайте дамо 1000 обертів. Давайте з 1000 почнемо. Для справедливості, так сказати. Поїхали.
Швидкість мульчера на відео буде, як вам сказати, вона буде не така, як вживу. Слухайте мульчер і дивіться, піднімаю стрілу. 1000 обертів. Мульчер притухає не сильно, але він притухає. І стріла <laughs> піднімається, як будто, начебто нічого там нема. На тисячі обертів. Давайте дамо більше. 1250. Причому мульчер не набирає обертів, тобто він нарегульований вже на. Тобто він працює нормально. Та ти що? Та ти що? Таке враження, що там нічого навіть нема. Давайте півтори дамо, да? А навіщо нам більше, ніж півтори, якщо він вже на своїх обертах працює? Півтори. Це я легесенько тяну. Та ви що? Та ви що? Дивіться. Холостий ход рычага. Давайте ми рукоять порухаємо. Так? Щоб це було вже справедливо. Я просто забувся вже, де рукоять працював фіг зна коли. Наверно, ось все, да? О, нічого собі. Давайте ми порухаємо рукояттю. 1000 оборотів запускаємо мульчер. Та, ви що? Все працює.
На тисячі. Їдріть, мадріть оборотів. Оборотів, оборотів. Обертів, о! Я вже щось заїкатися почав. Так, контрактор вже підцепилися. 84. Я зараз трошки затягну її. Та давайте, блін, фокусуйся, не хоче фокусуватися. Так же само аварійний злив в каністру виведений, щоб все було чесно, все було справедливо. Так, буду старатися якось знімати відео, щоб було видно і джойстик, і все. Зараз віддвинуся ще трішки. В обох відосах підтягуємо телескоп. В обох відосах забув сказати, що ми кнопку гідромолота, тобто в оберти мульчера, ми не відпускаємо. Так, активовуємо это. Щось загуділо. Но то не столь важно. Ставимо 1000 обертів. Запускаємо мульчер. Довго запускається. Чуєте різницю? Піднімаємо стрілу. Джойстик активований, джойстик повністю вверх. Не працює. Робимо 1500, не пускаємо ще кнопку. 1500. Еле-еле двигається, джойстик в упор. Джойстик в упор. Давайте рукоять попробуємо. Рукоять від себе. Рукоять в упор. Я вам скажу, що той ще був прогрітий, а цей холодний. Оце я джойстик в упор. Так, ставимо 1750. Мульчер вже перестав набирати оберти. Так же само піднімається, трохи швидше. 2000. Ну. Джойстик в упор. Вона вяла, вона ніяка.
1500. Видвигаємо телескоп, імітуємо робочі умови. Бачите, коли телескоп видвигаю, мульчер притухає. Слухайте. Коли я піднімаю стрілу, звертайте увагу. 1500 обертів, давайте добавимо. Еле-еле почала підніматися. Це у нас 1600 десь. Давайте я вам покажу, як вона піднімається на холостих без мульчера. На холостих. Що я хочу, якби вона піднімалася на 1500, дивіться. Якби вона хоча б так на 1500 піднімалася, це було б супер, а не на 2000. На 2000, вибачте, півгодини роботи, насос починає свистіти. Ресурс екскаватора падає в рази. Моточаси нараховуються, самі знаєте від чого, від обертів двигуна вони рахуються. Там реальний час і оберти двигуна. Солярка в трубу. А площу, яку ти робиш, одна й та сама. Що на 1500, що на 2000. Тому є інструкція написана, що на 1500 на тому 100 літрів і на цьому 100 літрів. Значить, воно должно працювати так, як в інструкції написано. Я не думаю, що якийсь першокласник писав ту інструкцію. Основувались на якихось фактах. Чому той екскаватор працює дешевший, а цей дорожчий не працює? Отже, підводимо підсумки. Ми маємо два екскаватора марки JCB. Один дешевший, другий дорожчий. Дорожчий мав би бути мощніший і все остальне, але насправді воно не так. По копці, по такій роботі, да, в нього є там сили більше. От з навісним він чомусь обісрався. Але суть яка цього всього відео, дивіться. Не треба, якщо є у вас косяк, якщо є проблема в екскаваторі, не треба придумувати мені і всім остальним, що ти повинен робити там 2-2 200. Хлопці, не повинен я робити і всі остальні 2-2 200 обертів двигуна. Інструкція пише до City Master з шестерінчастим насосом 1500 обертів, еко, висока, 80-100 літрів.
Ми переконалися, що працює, все супер працює. Так? І в нас під час підйому стріли відбирається поток від мульчера, мульчер притухає. Тобто ми вважаємо це еталоном роботи гідравліки. Пріоритет гідравліки в нас йде на стрілу, на робочі органи екскаватора, а не на навісне. В випадку з контрактором ми перелистуємо сюди і дивимося. 1500 обертів до 100 літрів. Ну, співпадає в нас 80-100? Співпадає. То чому оцей екскаватор дорожчий так не працює, як той? Вирішіть, будь ласка, це питання, а потім придумайте історії, що я маю так робити. Беремо дешевшу, і вона робить. Беремо дорожчу, і вона не робить. Це нонсенс якийсь. Приїхати раз установити, поняти, що щось не то. Приїхати другий раз, наміряти, надивитися, не показавши заміри нічого, в свої блокнотики позаписувати, поїхати. І потім, видно, поняти, що щось десь проблема в екскаваторі, в гідравліці екскаватора. І потім, що ж нам робити? Давайте будемо придумувати історії 2000, 2200, 1800, 2000, що гідромолот так само робить на тройці. Я всіх знайомих операторів перепитав, ніхто не робить на таких обертах. Максимум 1700 дають, максимум. 2000 обертів це вже для насоса просто. Так що прошу вирішити це питання якимось методом мирним, спокійним і собі бонусом в карму, бо це не діло. Ще в доповнення. Євген, якщо ви мене дивитеся, я вам з першого дня казав, що мульчер на четверці знайомого працює так же само, як я тільки що показав, як працює на Сітимастер. Тому той міф, що це різні машини, ми теж спростовуємо. В принципі, вони майже однакові. І ми переконалися, що працювати воно має саме так. Так же само на четверці такий же самий файл працює так само на 1500. Тому я думаю, що буде правильним. Що? Вирішувати проблему з цим екскаватором.